Вітаю. Ну от врешті-решт це і сталося. Я знайшов за що зачепитися в потоці нової музики. Було це нелегко, і думаю, це видно по тому, що останнє відео на цьому каналі вийшло близько місяця тому. Проте, так чи інакше, я стикався з новинками у сфері музики, хоч і не дуже активно проводив свій пошук, і тим не менш, нічого якось мене не цікавило. Тож тут є сенс звернутися до вас. Чи цікаво вам було б, щоб я записував відео навіть про роботи по типу Хуба-Буба, Тьотя хоче дядю, ну і тому подібне. Бо допоки на цьому каналі був деякий принцип мінімального відбору. Я не проводив такий конвеєрний запис відео, коли щось вийшло, і я про це одразу записую. Я все ж трошки звертав увагу на оформлення, контекст виходу цієї роботи, ну і міг навіть трошки прослухати, щоб для себе визначити, чи цікаво це буде, чи не цікаво. Тож давайте так. Я почитаю ваші думки, і це мені допоможе визначитись. Бо я дійсно можу записувати реакцію на, наприклад, «Врубай і дай по газам». І ми будемо просто сидіти, ну, на такому трошки приколі, слухати це. Ну і коментар буде відповідно підлаштований під такого роду музику. Пишіть, що думаєте. Так, а що ж я таке знайшов, що воно мене нарешті привело сюди назад? Робота Монатіка і Отой. Побачив буквально сьогодні уривок в Тіктоці, і уже самі фрагменти кліпу і пісні, які мені вдалося підгледіти, нарешті видались мені цікавими. Наприклад, виконавця Отой я дуже цікаво для себе відкрив зовсім не найбільш вірогідним способом, що можна було зробити через його музику. Я його для себе відкрив через його трансляції на Твічі. Погнали! Монатік і Отой за участі Street Culture I.D.
На місці топтатися, біль умиватися, я йду милуватися, поки є час красою тобою. Треба за себе братися, за неї боротися. Все у минулому, я тепер новий, мене не здолати їм. І якщо в мене є хоча б один шанс, так як я хочу, трохи заскочу твої, ми далі підем, далі підем. Ну все, йдем далі, Ідем, ідем далі, ідем. Ну все, ідем далі. Боліло та болі не стало вже. Вічно літати, шукати, давати надію краще. Надію далі, а далі деталі, та надія є ще. Скільки печалі вже злива не змиє, бо сльози зі сталі. Тільки ми стали не переламати, ну все, йдем далі. Ну все, йдем далі. Ідем, ідем далі, ідем. Ну все, йдем далі. Боліло та болі не стало вже.
Бачити тільки розум, сильними бути разом, якось любити всесвіт, входити в нову фазу, зорі пірнати одразу, просто крила відкрити простору, легко виходити з прірви, не підбирати фрази.
Дивись, я вчора бував і поганим, і добрим, і навіть щасливим. Я потребував веселих виставів, емоцій, щоб злива. А зараз по-новому вчуся ходити без страху у серці і гулу у вухах, прожити часи темні світлістю і міцністю духа. Треба по-новому взяти себе і трохи переробити, трохи мандражу у душу, не корчити із себе свиту. Перезаміряти усі вершини досягнуті, поглядом у небо, щоб були руки простягнуті, квітками кіки мотати, щоби гарно пахнути, знати своє, не підтакувати.
Ага.
Нехай звучать наші звуки, ви вищі руки, догори йдем.
Нехай звучать наші звуки, ви вищі руки, й догори йдем. Нехай звучать наші звуки, ви вищі руки, й догори йдем. Нехай звучать наші звуки, ще кращі рухи, й догори йдем.
Так, перше, що я швиденько хочу перевірити. Так, якість у мене стоїть нормальна. Значить, це був такий стиль кліпу. Бо в деяких сценах настільки реалістично була занижена якість, що я трошки аж піднапрягся. Так, що хочеться сказати. Зазвичай я починаю з кліпу, але тут, мабуть, я перейду спочатку до аудіоскладової. Відмітити одразу хотілося б одну річ. Монатік уміє по-різному. І в своїй музиці він розкривався і як ліричний виконавець, і як поп-виконавець. Ми могли почути його з різних сторін. Проте є те, в чому він, на мою думку, все ж віртуоз. І це ось така от драйвова, легка ритмічна музика. Одразу пригадуються його роботи по типу, де вони на кораблі танцюють, і сама пісня про танці. Я прям, коли її крутили по М1, я кожен раз з задоволенням від початку до кінця дивився. І ось це якийсь відголосок звідти. Мене одразу перенесло в ті часи, бо в рамках стилю звучання все було витримано на бездоганному рівні. Ось цей драйв, ось ця атмосфера була передана прекрасно. Прекрасний вибір того, кого покликали на цю роботу, отой. При тому можна було помітити, що як почалась його партія, мені знадобилось відвести очі від кліпу і прислухатись. Бо мені було цікаво, як він звучатиме. Я не мав уявлення, як звучить його музика, і тому мені було цікаво, як саме він себе покаже тут. І це виявився такий от хіп-хоп. І спочатку я не міг розсмакувати, чи воно підходить сюди, чи не підходить. І коли я відвів і прислухався, воно таки те, що треба. Воно розбавляє дуже добре, лягає на цей інструментал також прекрасно. І таким чином вся робота виходить дуже цілісною і правильно оформленою. Тобто це одразу зазіхає на пісню, яка крутитиметься скрізь. Вона дуже легка. Вона так само, при тому, що насичена ось таким досить вузьконаправленим стилем, танцювальним, таким от драйвовим, ритмічним. Так само воно і підходить під поп-музику. Це можна слухати масово. І це можна слухати скрізь. Це дуже успішна, крім того, ще робота. Крім того, що вона Гарно зроблена, зроблена зі смаком, так вона ще й зроблена успішно з комерційної точки зору. Тому і справді, для мене Монатік останніми роками був розмитим на фоні всіх інших. Я чув те, що він випускав, він мав навіть колаборації там з іншими українськими виконавцями, і це там якось зазіхало на якісь такі нові вершини, нові хіти, але якось воно все проходило повз. Ну, розмивалось на фоні всіх інших стандартних музичних новинок. Тобто не було чогось, що б рвало шаблони. І ось це трошки його таки підірвало. По мені дійсно сподобалось. І ще одне, що варто сказати про цього дядька. Він зробив усе, щоб приспів був таким крутим, яким він є. Тут дуже важливо було, яке в нього інтонування. Тут він дуже влучно в певних моментах додає аж таке розщеплення у вокалі, і воно звучить так експресивно. І ось в оцій послідовності нот, як постійно я звертаю увагу на мелодію і так далі в кожних піснях, в мене паралельно з тим, як я слухаю її, іще виробляється передбачення цієї мелодії. Як би мені сподобалось, щоб воно звучало через секунду, дві і три. Тобто кожну наступну ноту. І ось ця послідовність вверх-вниз, вверх-вниз, як він там обирає, куди піде саме мелодія і інтонація. Ось саме тут вона повністю співпала з тим, що би я очікував і що би мені сподобалось. Бо дуже часто буває, що все починається гарно і йде так, як треба, але десь посередині або під кінець воно з'їжджає не туди. І я розумію, що якби не вниз пішло, а вверх, це би було би просто шикарно. Але артист відчуває інакше, і з цим нічого не поробиш. З цим просто треба змиритися і віднестись до цього з повагою, бо таке рішення самого автора. От. А тут Монатік це зробив класно. І за це ставлю йому лайк. І ставлю лайк вам за те, що ви подивилися це відео і додивилися сюди, слухали оце все, що я вам розказую. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Дякую за те, що ділитеся думками в коментарях. І ми з вами, сподіваюсь, скоро побачимось. Сподіваюсь, буде більше робіт, за які я так само зможу зачепитись і поділитися з вами. До зустрічі!